Одинадцятикласник Данило опановує нову програму і не може повірити, що в його школі тепер встановлено сучасне комп'ютерне обладнання.
Звичайно, це зовсім інший рівень, це інше сприйняття всього комп'ютерного світу, коли ти працюєш з хорошими інструментами. От з хорошими інструментами і продукт виходить краще.
В Чернігівському ліцеї №15 відкрито сучасний клас інформатики. Це результат спільної залученості міжнародних партнерів і бізнесу. Ремонт кабінету здійснено за сприяння благодійного фонду SaveEd. Техніка надана IT-компанією «Squad». Школярі в захваті.
В цьому кабінеті ми працюємо другий урок. На цих комп'ютерах з цим обладнанням зручніше працювати і, ну, зручніше в них програмувати.
Комп'ютерні технології – пріоритетний напрямок у майбутніх абітурієнтів. За словами начальника міського управління освіти Василя Білогури, сьогодні школа має давати необхідне підґрунтя для конкурентоспроможності школярів у дорослому житті. А тому підтримка партнерів у створенні якісних умов для роботи педагогічних працівників та школярів неабияк важлива.
Світ дуже швидко розвивається, технології дуже швидко змінюються, то навіть комп'ютерна техніка, куплена 5-6 років назад, вона вже на сьогодні в установах, які спеціалізуються на цифрових технологіях, вона, м'яко кажучи, застаріла. Реалізація освітньої реформи за підтримки наших партнерів фонду SaveEd дає можливість створювати такі класні сучасні умови для наших дітей.
Нагадаємо, це не перший проєкт, реалізований цим благодійним фондом та IT-компанією. У червні 23-го аналогічний клас відкрили в школі номер 20. Там кабінет інформатики облаштовували з нуля, адже він був зруйнований унаслідок прямого влучання рашистських снарядів.
Ми разом з різними партнерами зібрали донати саме на ремонт, і IT-компанія прийшла нам на допомогу саме з облаштуванням простору такого кабінету. Ми, поспілкувавшись з управлінням, дійшли висновку, що якщо є можливість у них зробити певні ремонтні роботи в класі в інших школах, то компанія Squad готова допомогти ще раз надати меблі та техніку. І таким чином от ми зараз маємо такий другий вже клас.
Ми переконані, що за якісною європейською освітою майбутнє нашої країни, а її розвиток – це те, що ми підтримуємо не один рік на багатьох рівнях, адже це невід'ємна частина нашої культури та цінностей. Ми щиро вдячні фонду SaveEd за те, що вони залучаються підтримкою бізнесу і роблять таку важливу та цінну справу для нашого спільного майбутнього.
21 комп'ютер та ремонт кабінету інформатики в Чернігівському ліцеї номер 15. На цьому партнери зупинятися не планують. Надалі вони працюватимуть і у напрямку розвитку IT-освіти. Василь Білогура зазначив, що також триває робота зі співпраці з містами-побратимами Чернігова. Сучасні освітні простори незабаром з'являться в інших навчальних закладах.